Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам все про відстрочки дорослим студентам. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідаю про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про відстрочки так званим дорослим студентам при повторному вступі до вищих навчальних закладів. Є цікаве рішення суду щодо цього. Отже, багато хто, чия відстрочка пов'язана з отриманням освіти, стикався та пам'ятає чітке роз'яснення Міністерства освіти та науки. Воно говорить, що повторний вступ до вищого навчального закладу, при цьому не відновлення в цьому закладі, з якого ви відрахувалися, така дія порушує послідовність та не дає права на відстрочку. Тобто, якщо один чоловік з такою точкою зору не погодився, то є е, практика оскарження такої ситуації. В чоловіка вийшло це оскаржити. Запорізький окружний адміністративний суд е, виніс рішення на початку двадцять п'ятого року. Е, Справа номер двісті вісімдесят дріб десять шістсот п'ятдесят сім дріб двадцять чотири. Коротко по суті цієї справи. Чоловік звернувся до суду щодо оскарження дій Міністерства освіти та науки України, які полягають у внесенні відомостей до державної електро... єдиної державної електронної бази з питань освіти. Туди внесли інформацію про те, що поточне здобуття його освіти порушує відновлені, встановлені послідовності отримання. Тобто у довідці чоловіка стояла відмітка, що послідовність отримання освіти порушено. А отже, відсрочку з такою довідкою не дадуть. Чоловік при цьому мав освіту молодшого спеціаліста, а з бакалавріату в свій час колись був відрахований. Далі він вступив до іншого вищого навчального закладу для того, щоб продовжити навчання і отримати ступінь бакалавра. Міністерство освіти та науки в суді наполягало, що чоловік мав продовжити навчання на здобуття, на здобуття бакалавріату саме шляхом поновлення до того ж самого навчального закладу. В ньому він провчився тільки буквально місяць. До речі. Що сказав з цього приводу суд? В суді зазначили, що аргументи Міністерства освіти та науки про обов'язок чоловіка поновлюватися в університеті взагалі не мають жодних підстав. Законодавство не забороняє надавати відстрочку від призову студентам, які повторно вступили на вищий рівень освіти, ніж у них є. Обов'язковою характеристикою є саме завершеність відповідного етапу освіти та отримання відповідного документу про освіту.
Отже, замість висновку. Вже неодноразово наголошувалося, що право у нас не прецедентне, тобто це рішення суду не може використовувати ніхто, крім позивача по справі, якого воно стосується. Щоб мати такий документ і аргумент для себе, судовий процес треба пройти саме для себе. Але сама позиція суду, вона дуже важлива для розуміння, адже ми ніколи не знаємо, яке по факту прийме рішення суд в тій чи іншій справі. Але практику знати в цьому питанні дуже корисно. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо потрібна допомога чи консультація, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте кнопочку підписатися і кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!